Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів.
Ужгородом розпочинає свій концертний тур переможниця телепроєкту «Голос країни» Оксана Муха. У неділю, 9 жовтня о 18:00 виступатиме на сцені обласної філармонії. Концерт благодійний. Зібрані кошти співачка спрямує на підтримку Збройних сил України.
Кошти, які ми зберемо, будуть передані в правильне місце і тим військовим, яким вони є найбільше потрібні, а краще речі, які їм найбільше потрібні, ми придбаємо за ці кошти. Отже, запрошую вас на гарну зустріч і впевнена, ми разом не пошкодуємо про неї. Давайте в цей дуже складний час не здаватися, не опускати руки, а робити все, що ми можемо зробити. І дуже важливо мати гарне налаштування, мати гарну зустріч і позитивні емоції, а пісня нам це може дати.
Барабан, лунайте труби, цілуй дівчини просто в губи, і келих повний наливай.
Композиції, що лунатимуть у межах нової концертної програми, об'єднані назвою «Пісні нескореного серця». У них душа українців, філософія, доля і звитяга.
На концерті ви почуєте пісні, які ви любите, які ви точно знаєте. Це є «Два кольори», це є «Я піду в далекі гори», народні пісні, які розповідають нашу історію України. І, звичайно, авторські пісні, написані для мене. Це вже мої сердечні пісні.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моя.
Співачка зізнається, Ужгород пов'язує її з романтичним періодом життя, її юністю. Власне, тут Оксана Муха розпочинає серію концертів, приурочених до Дня захисників та захисниць України. Після Ужгорода їде з концертом до Івано-Франківська, а далі й до інших міст України, аби популяризувати українську пісню та допомагати нашим Збройним силам.